Друзі, вітанечка.
Доброго ранку, Україна.
Як і планували, ми на воді. Водойма, на котрій ми знаходимося, тут нема промислового лову. Тут досить багато браконьєрів. От, це, що я мог спостерігати майже з початку війни. Тобто, кому війна, кому мать родна. Дуже прикро те, що, е, не знаю, закони це чи ні, котрі забороняють вихід на воду. Звісно, де зрозуміло, це в тих місцевостях, де безпосередньо близько до бойових дій. Але ж є водойми, котрі е, відносно далеко від бойових дій. І тут браконьєри, ну, оці нелюди просто, не знаю, не можу підібрати таке слово, щоб все це назвати. Ну, річ не в тім, ми на воді сьогодні. Дуже таке цікаве, це піймати, звісно, судачка. Судак окунь. На щуку заборона. Там, де ми збираємось її ловити, я так вважаю, її вже не повинно бути, а це по глибині. Тобто температура води така ще, що судак ще, напевне, на глибоких ділянках, а саме щука вже, я вважаю, десь в районі камишу, тобто в неї нерест, ми її не будемо заважати. Так, ну ми поїхали. Покльовочок і риб. Побачили судачка, ось, друзі. Тобто вісім метрів. Ну десь, так вважаю, десь на такій глибині він і стоїть десь. Є у нас тут точечка. Спускаємось вниз і будемо відпрацьовувати цю діляночку. Ні, а, сход. <laughs> Ну, так як і предполагав. Да, риба понизу. Да, спочатку було такий невеличкий ударчик. Трохи поворушив приманкою. Так, да. Ну, невеличкий судачок, десь таки приблизно до кіла, судя по відчуттям. Гарний судак, да? Ух ти. <laughs> Ось він, красунчик. Да, ти саме там, де й передбачалось. О, дивіться, гарненький судачок. <laughs>
Тихо, тихо. Красава.
Фух.
Ух, с почином, брат.
Так.
Вот это рыба.
Да, це є зачетний судачок.
Красавец.
Такий гарний красунчик.
Умничка, умничка.
Вон, друзі, не видно, вон дачники, кооперативники. Сітки тягають. Ось вам і будь ласка. Ну, ну, такий невеличкий судачок. Але з покльовки. <laughs> Так цікаво.
Да, Юра.
Ось, ось такий
Ничего себе. Нема, нема вообще.
малюк.
Вообще нет ни одного.
Відправляється додому. Друзі, наскільки все локально, тобто риба стоїть, ми якби, ну, знаємо, де вона стоїть, але ж інколи так важко попасти <laughs> саме в те місце, де вона стоїть. Дуже якось <laughs> привередливо бере він.
Никита, да?
<laughs> Аж якось, ну, тобто майже, та не майже, а на повному волочінні. Не хоче він атакувати так, як ми звикли, коли він бухкає прямо зверху так.
И опять боком вот так взял.
Да, дивіться, як вже якось цікаво він клює, якось збоку він тицяє. Да, судачок невеличкий, але ж доставляв дуже багато задоволення. Зверніть увагу, тапки. Мандула від Марадони. І на правах реклами риболовний магазин Джиг. Саме ці тапки, саме ці мандули в наявності, щоб ви розуміли. Так що всі риболовний магазин Джиг. І слідком наступна.
Уже получил.
Марадона тяне. Ага. Ні, трішечки не в ту сторону. О, це вже, да, такий непоганий гарний судачок.
Тоже атака была.
Зрозумів. Якась маленька рибка. Ні. А, так, малесенький.
Оно два раза уже мне, ну, накрывало это, понял?
Угу.
Два раза. То есть не берет, понял? А слышу.
Угу. Буткає, да?
Да, да, да. Опа, бачил?
Ти, малиш. Або невеличкий судачок, або окунець. Навіть даже не знаю, зараз побачу. <laughs> Так. Це вже зовсім.
О, гарнюсінький. Ну, півторашка це залізна.
У меня двушка тут есть, ты что, это полтора.
Да, де, да, приблизно душечка. Дивіться, гарний який судацяр.
И вы...
І виплюнув, так? Ось так.
Да?
Дивіться.
Вот, смотрите, опять мандула.
Мандули від Марадони.
Да. Пускай заходите в джиг, пацаны. Я их делаю с любовью. То покупайте, вот.
Да.
Опять не было поклевки такой явной. Что-то тыкнуло, еле-еле все.
Ну,
Ну, как-то так нежно берет.
зовсім, зовсім повільний. Ну, знову дивіться, які риби, друзі. Все зачот.
Ты смотри, да. Не, не похоже, да?
Та щось там не схоже. Спочатку.
Посмотри. Рак.
Так, ракушка. Ось такий малюк, друзі.
Ну, считай опять.
Так.
Ну, все. Я? Не знаю,
На силікошечку.
хорошая.
Ні, невеличкий щось. І або окунчик, або невеличкий судачок.
Хорошо.
Скоріше за все, да.
Эти судачки все
Хоча, не наче як
На месяц окунь.
окунь. Ну, я ж кажу. Ні, судачок, невеличкий судачок.
Ты в ротик, смотри.
Так. Малюк. Малюк.
Да. Лучше.
Да. дев'ять сім. От так от.
Десять. Десять, десять.
Вже думав казати, що мандули на вечір не працюють, а ось вам.
Да ладно. <laughs> Ой, такой мой. Давай. Оп. И как ушел.
Да.
До самого конца доводи.
Угу, угу.
Получше это же, ну, курочем тут, ну, все равно.
А, невеличкий теж.
Нет. Ну, ничего.
Опа! <laughs> В прямому ефірі. А, сход, друзі. Зайшла рибка. Невеличкий. Почекаємо, може, все ж таки буде і гарний. Ось вам.
Я, я его в следующем году выловлю.
<laughs>
<laughs>
Ось вам, будь ласка.
Дай бог только дожить.
Угу.
Перемогой.
Живемо. Будуть переможні судаки.
Да.
Скидуємо нитку. Ну, знову він на вечір вернувся десь на низ. Ось тут десь ми сюди доводимо. Цікавий тут такий рельєфчик. Там внизу. Стоїмо ми в чотирнадцяти метрах. Вон, будь ласка. Малюки.
Да. Ну, если тут и крупный один.
Ну, будемо, будемо чекати.
Есть малюк там и ты смотри, только за хвост стал брать. Заметил?
Угу.
Что брал <laughs> поперек?
Угу.
Поперек.
Отаких сьогодні дуже багато було.
Ну ничего.
Відносно. Так. Фух, буде гарна риба, включусь.
Вот это подача. Это хорошая. Ой-ой-ой. Только не сойти, пожалуйста.
Гарний судачок.
Смотри, какая <laughs> шахта.
Гарнюсінький, так. Ось такий він весняний захід. Сонце вже майже за горизонтом. Які можна зробити висновки? Рибал, рибалка ранньою весною на судака, ну, досить цікава. З утра ми його знайшли в самій ямі, тобто на нижніх бровках. Потім ближче до обіду він е- почав клювати метрах в шести, в семи, мабуть.
Да.
І от зараз на вечір знов, майже на заході, він знов відгукнувся там, де ми його <laughs> починали ловити вранці.
Мандули, ви бачили самі, що роблять, ось вони. Намагалися ми ловити.
Покусанные.
Так, намагалися ловити, звісно, і на силикон, але ж, але ж. Ну, ви все бачили. І розмір риби, і та й взагалі. Підписуйтесь на кала-, на канал ті, ті, хто зайшов перше. Ставимо вподобаєчки, пишемо коменти. Ось. І ми з вами обов'язково зустрінемось. Все. Десь там пару днів обіцяють дощі. Ну, вже після дощів будемо знов намагатись виїхати. Все, все, всім пока, до нових зустрічей на водоймі.
Папа.